Назад, быстро! Сюда!
Четвертий рік поспіль росіяни нищать шахедами та ракетами будинки українців. Часто люди виявляються заблокованими у власних оселях, в оточенні битого скла, пилу, диму та вогню, або взагалі під завалами.
Юлечка, давай. Раз, два, три. Давай, Юлечка, все.
Врятувати життя у випадку ворожої атаки може тривожна валіза. Про неї дуже багато говорили на початку повномасштабного вторгнення, втім, нині, здається, мало хто пам'ятає. Що туди покласти? Ми зібрали топ п'ять простих, доступних та справді корисних речей. Дивимось. Перш за все, захист органів дихання. Навіть якщо влучання сталося неподалік, вашу оселю може заполонити пил від вибухової хвилі. Від нього частково захистить звичайна двошарова маска, твердять експерти. Втім, краще мати респіратор.
Держитесь, держитесь. Мы все делаем, чтобы вас спасти. Все делаем.
Навіть з найгіршого сценарію є вихід. Якщо опинилися під завалами або заблокованими в оселі, важливо правильно подати рятувальникам знак. Для цього ідеально підійде ліхтарик або банальна річ зі шкільних уроків фізкультури – свисток. У Де Ес Ен Ес пояснюють, під час пошуково-рятувальних операцій періодично влаштовують хвилину тиші.
Ми намагаємось з'ясувати, чи є потерпілі, чи вони живі, і ми можемо так з'ясувати, де саме місце перебування постраждалих. Кричати, подавати якісь сигнали також можливо, але це вимагає від людини багато емоційних, психологічних та фізичних сил. Тому можна, в принципі, використовувати свисток як для подачі сигналу, що людина жива і потребує допомоги в найкоротший час.
Тривалий час на зв'язку залишатиметесь із павербанком, а фізично протриматись допоможе вода. Також важливо мати аптечку. У неї покладіть життєво необхідні ліки та найважливіше для надання першої допомоги. Що саме, ми запитали у професіоналів.
Перше, якщо ви взагалі можете покласти лише одну річ у аптечку, то це має бути турнікет.
В обласному центрі екстреної медичної допомоги радять, левова частина вашої аптечки має бути для зупинки кровотеч, бинти для дрібних, бандаж для серйозніших.
Він уявляє таку еластичну тканину. Тут є такий тиснучий елемент, який створює додатковий тиск.
Та найголовніше – турнікет. Він рятує за масивних артеріальних кровотеч, але ним ще треба вміти користуватись. Останнє я собі накладав турнікет ще на початку повномасштабного вторгнення росіян у двадцять другому році. І більше жодних курсів не проходив, тільки ось ми з Аліною поспілкувалися. Зараз спробую, як це, як це буде. Інструкторка Аліна Манкович пояснює, турнікет – це стрічка тканини, в якій знаходиться стропа. До неї прикріплений пластиковий вороток.
Крутите, крутите,
То бачите, турнікет починає стягуватися. Він рівномірно стискає м'язи, і м'язи вже стискають судини.
Отже, завдання – накинути турнікет на травмовану кінцівку та закрутити вище рани. Ось це я заводжу.
Так.
Беру за цей червоний хлястик, і воно в мене всповзло.
Нічого страшного, таке може бути.
Роблю отак, правильно?
Да.
І кудись його приліплюю, да?
Так.
Тепер беру і кручу оцей вороток, так?
Так.
В який бік? Чи в будь-який?
В будь-який, в який ви можете. І крутіть, поки не стане боляче, а потім ще плюс два.
Уф. Все, коротше, да?
Угу. Перевіряємо пульс. Пульсу немає, кровотеча зупинена. Обов'язково пишемо кров'ю, маркером, ручкою, чим завгодно. Фіксуємо час, в який ми наклали турнікет.
Ще фахівці радять покласти в аптечку маску клапан для штучного дихання рот в рот і лише одні пігулки.
Це парацетамол, який можна використовувати як знеболюючий засіб, якщо у людини немає алергії. В нього доволі мало протипоказів, його можна навіть вагітним приймати, дітям, ну, в певних вікових дозуваннях.
На випадок тривалої повітряної атаки експерти радять мати теплий одяг. Він допоможе не застудитись в укритті. А якщо прильоти у вашому районі, краще відкрити вхідні двері. Так вибухова хвиля їх не пошкодить, а головне їх не заклинить. Ви зможете спокійно евакуюватися. А ще в тривожну валізу вкладіть найважливіші документи та гроші, аби не витрачати дорогоцінний час на їхній пошук. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань та Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.